Сьогодні у Хмельницькому відбувся благодійний забіг на підтримку З С У. Особисто я взяла вперше участь у подібному заході. Я бігла на дистанцію в три кілометри. Усі кошти, зібрані на сьогоднішньому благодійному заході, будуть передані на підтримку військовослужбовців з Хмельницької області. Поліцейські у подібних заходах беруть участь на постійній основі. Таким чином ми не тільки підтримуємо наших захисників, а й підтримуємо нашу фізичну форму.
Для мене сьогодні слово «захисник» набуло зовсім іншого значення. Це щось сповнене величчю, незламністю, патріотизмом і водночас надією і спокоєм. Я хочу приєднатися до привітання наших захисників. Це ті люди, які дають нам можливість сьогодні жити, робити, творити.